Мене не здивували погрози Генеральної прокуратури відкрити щодо мене нову кримінальну справу. Я звик останнім часом до таких погроз. В той же час звинувачення, які висувають на мою адресу в Генпрокуратурі, вони традиційно аморальні, безпідставні і алогічні. Я хочу сказати, що, ви знаєте, при можливості я б обов'язково би надавав би квартири журналістам, чесним журналістам, коли працював в Службі безпеки. Тому що вони заслуговують на покращення жилплощаді не менше, ніж народні депутати чи чиновники. На жаль, у Службі безпеки не було таких можливостей, і під час мого головування службою квартири отримали виключно працівники служби. Я діяв завжди виключно в межах закону, в межах Конституції. І всі попередні перевірки, які проводилися на різні замовлення, не змогли довести зворотнього.